Банки крові, вони працюють і вони функціонують, але термін зберігання, як вже було озвучено, він складає для еритроцитів біля 30, ну, біля півтора місяці. Використання такої технології ми передбачали в рамках реформування. І з боку Міністерства охорони здоров'я таке подібне обладнання ми передбачали на 2024-2025 роки. Звісно, що війна, вона прискорила ці процеси, і дякуючи донорам, вони закупили це обладнання. Міністерство охорони здоров'я тут не витрачало коштів державного бюджету, і дякуючи такій допомозі, ми маємо можливість отримати таке обладнання раніше.
На запрошення моїх друзів з Parimatch сьогодні я тут, щоб долучитися до гарної справи, тому що я вважаю, що кожного дня кожен з нас має сьогодні робити щось, що наближає нашу перемогу. Але сьогодні конкретно це перший банк крові, який зберігається на десятиліття, і це дуже важлива справа, тому що, можливо, крапля кожного з нас – це рятування життя наших захисників або постраждалих дітей, жінок від російської агресії, від російських загарбників. Тому я вважаю, що дуже важливо, щоб кожен з нас, звертаюсь до глядачів, до всіх, хто побачить нас, долучалися до цієї доброї справи. Друзі, ми маємо разом перемогти нашого ворога.